Всім привіт! Сьогодні буде відео про такий універсальний верстат, ось такий електро. Чому універсальний? Бо тому що він як і циркулярочка, і цей стіл на 180 градусів його перекручуєш і маєш торцовочку. Що я тут хочу зробити? Ось там, якщо її використовувати як торцовку, вона на різні кути регулюється. Від нульової точки по 45 градусів. Тобто ось цей стіл круглий, у нас загальний хід 90 градусів. Він не прокручується, тому що тут, дивіться, я ці сектори викрутив. Тут багато пилюки, це все позакисало. Зараз я це все видую, приподнімлю цей стіл, там все позмащую літолом і це назад скручу. І потім я переверну і покажу, що там з тієї сторони. Дивіться, зібрав це. Тепер показую. Ось тут є вісь, на якій цей стіл повертається. Отут є фіксатор. Два, верніше. Тут один і один отут. Один фіксує у положенні циркулярочка, а той інший фіксує у положенні торцовочка. Отут нажимаємо ось цю штуку. Так, але мені не знаю, чи вистачить руки однієї. О, і ми ось так цей стіл ось перевертаємо. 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 Так, фіксатор нажати. Ось, все. Ось і у нас тепер торцовочка. Щоб розтопорити цю штуку. До речі, тут повинна ще стояти пружина. Ось тут є гачок. Тут гачок і сюди. Ну, її поки що немає. Щоб розтопорити, нам потрібно розтопорити оцю ось. Тут є така штучка. Ось, і ми підняли. Та пружина повинна нам допомагати піднімати. Ну і тут теж такі самі фіксатори. Ось тут є виїмки такі, це фіксувати. Це 45 градусів. Якщо вам потрібно нерівну, ну там, допустим, 0, 45, а інші градуси. Ось тут є шкала.
Є ось тут фіксатор. Так, як вам показати? Ось тут є фіксатор. І, в принципі, це повинно повертатися. О. О, прекрасно. Ось така прикольна штука. Як фіксатор цей спрацьовує? Ось, наприклад, нам треба в 0 градусів. Ми його провернули, він щолкнув. І коли дойде до 0 градусів, він впаде в цей жолобок. Ось. Все. Він зафіксував. І ось там у нас 0 градусів. Так само тут є 45 і там є 45. Так, далі що ми будемо робити? Далі. Ага, покажу вам кнопку і ту схему. Дивіться, як тут хитро зроблений блок кнопок. Пуск, стоп. Але це не простий пуск, стоп. Тут ще стояла отака схема. Платка така. Хто знає, для чого вона, можете написати в коментарях. Ось вона зламана. Тут єдине, що я бачу, що розумію, це предохранителі. Ось тут якийсь діод, конденсатор, транзистор. Це конденсатори, ну як вони працюють, резистори. Не знаю, що це. Отут підстроєчний якийсь резистор. Тут гляньте, яка система. Тут і кнопка, і магнітний контактор в одному корпусі зроблений. Тут пуск, стоп повинно було бути. І це ще не все. Ось тут термопластина стоїть, через неї проходить струм. І коли перегрівається ця пластина, вона міняє свою форму від температури. І ось там розмикає контакти. А коли воно розмикає контакти, я думаю, що стоп-двигатель мало виключати. Ну, ця система вже приїхала несправна. Оця зламана. То тому я тут поставлю, скоріше за все, що звичайний контактор на 220 вольт і кнопки. По мотору, що тут? Пробую його запускати. Запускається. Тут є дві обмотки.
Ось як бачимо, U2, там U1, Z1, Z2. Ось таке. Так, поки нема запчастин. Ось тут є така тріщина велетенська. Зараз ми цю тріщину заваримо. Отак, заварив трохи каряво, пузириться цей метал, але нічого, підчиститься буде добре. Добре, що у нас тут цей шильдик є. Ми бачимо, що 30 мікрофарад повинен бути конденсатор. Ось конденсатор. Тепер по підключенню. Мотор на 220 вольт, дві обмотки. Перша обмотка U2, там ось U1. І друга обмотка Z1, Z2. Де конденсатор підключається? Як бачимо, ось U1 і Z2 кінці з'єднуємо. Йде одна фаза. Друга фаза на U2. А конденсатор між Z1 і U2 ставиться. Тут, якщо би потрібно було ще при навантаженню мотор ось цей ставити, запускати, то можна ще додати пусковий конденсатор між U2 і Z1. Щоб поміняти, щоб в іншу сторону, якщо вам потрібно, щоб пила крутилася, то міняємо кінці обмоток. Z1 ставимо біля U1, а Z2 сюди ставимо. Тепер що ще було куплено? Кнопка і <coughs> контактор. Колись називали пускателі їх. Це сучасний. Кнопка така, що в собі, можна сказати, теж має контактор. Ось тут магнітик. Але зверніть увагу, тут пише, що вона витримує 15 ампер, але я сумніваюся, що вона витримує 15 ампер. Тому я ще поставив ось контактор. І як у нас відбувається? Нажимаємо. Зверніть увагу сюди. Кнопка керує контактором.
Імітуємо. Зімітували виключення світла. Включаємо все. Так що захист у нас спрацьовує. Ніяких мікросхем, все дуже просто. Які у нас тут компоненти? Кнопка, контактор і конденсатор. Ну і купа проводів. Зараз ми ці акуратно провода, потрібно кнопочку сюди поставити. Контактор десь тут закріпимо і повиводити провода. Отак виглядає кнопка. Туди пішли провода. Там змонтував конденсатор і коннектор. Ну і це все тут такими бляшками закривається. Зараз покажу готове. Дивіться, там все готово. А ось тут пробував фіксатор, цей не працює, що кути фіксувати. І я його викрутив. Зараз почистю. А тут його дуже легко налаштувати. Ось як бачимо, оцей отвір зміщений. Тобто попускаємо ось цей середній болтик під шестигранник. І ключиком за рахунок ексцентрику підганяємо ближче далі цей механізм. Прикольна конструкція. Так, в принципі, що, можна сказати, що ця роботянка готова. Тут додав пружину. Видно там чи ні? Так, щоб розфіксувати. Ось тут прокручуємо. Ось. Пружина тримає на вісу це. Ось якщо допомогти, вона дотягує. Ось такий станочок серйозний. У камеру не влізає. А це що у нас залишилося? Коротше, у нас безвідходне производство не вийшло. Плату сюди вставляю, це збираю і цю коробочку віддаю. Покажу ще пружину. Ось. Там є декілька отворів, можна ставити. От я поставив тут, вона тугіша стала. Отакий відосик. Все, всім пока.